В середовищі, коли тобі треба говорити, в тебе немає виходу, тебе питають, тобі треба щось відповісти. І ти пристосовуєшся до цього. Найголовніше, напевно, вивчення англійської – це не боятись помилятись. Поки ти не помиляєшся, ти не можеш виправити своїх помилок і стати краще. Чим мені подобаються англійці, вони дуже ввічливі. І коли ти працюєш з англійцями, вони зроблять все, щоб тобі було комфортно. І я вперше тоді зрозуміла, в чому сила роботи в команді, бо до того я би все робила сама.
Усіх вітаю, це програма «Швидка перекваліфікація». Ми збираємось і обговорюємо можливості для відновлення та розвитку територіальних громад. Вітаю, Оля.
Вітаю.
Мене звати Антон.
Мене звати Арам. WeBenefit – інвестиційний проект для відновлення економіки територіальних громад. Ми формуємо кадровий IT-капітал, і наша мета – це швидка перекваліфікація та створення нових робочих місць, фінансовий добробут територіальних громад. Починаємо. Вітаю всіх. Артем.
Всіх вітаю. <clears throat> Мене звати Артем. Сьогодні у нас в гостях дуже цікава людина. В прошлому це наша, можна так сказати, колега по розробці стартапу. Ми про це потім ще далі скажемо. Тепер вона працює та живе в англомовному середовищі в Англії. І сьогодні будемо про це більш детально розмовляти. Вітаю тебе, Оле.
Оля, можеш розповісти трішки про себе?
Так, мене звати Оля, мені 16 років. Я живу в Англії, як вже сказали, навчаюся у школі в Англії, також працюю паралельно в Англії. Приїхала сюди півроку тому, після того, як почалась повномасштабна війна. До того жила і планую жити, коли війна закінчиться, у місті Хмельницькому в Україні. Навчалась в Хмельницькій гімназії номер 1 і досі, до речі, навчаюся екстерном. Цікавлюся програмуванням, математикою, що пов'язано з цим. Якось так.
Так, Оля, ти працюєш в Англії. От можеш розповісти, як взагалі ти потрапила на роботу у Англії?
Ми взагалі, коли приїхали в Англію, ми приїхали до хост-сім'ї. Тобто ми жили з людьми, які допомагали нам з житлом, з документами, зі школою, зі всім. І в якийсь момент я зрозуміла, що попереду 3 місяці літа, і я не уявляю, чим себе зайняти, і мені треба терміново щось знайти для себе. І попросила, щоб мені допомогли влаштуватись на роботу.
Про мене опублікували пост в LinkedIn. Це така соцмережа, в якій зазвичай за кордоном шукають роботу, особливо вона популярна серед програмістів. І потім мені провели три інтерв'ю з трьома різними компаніями. Я отримала два офери робочих, обрала, прийшла на роботу. Абсолютно в цьому плані це було легко. В плані того, щоб знайти, найважче було це наважитися і пройти ці інтерв'ю.
О, это у меня как раз и вопрос возник, когда ты начала говорить, я буду задавать, чтобы тебе тут сюрпризом не было. Насколько вообще английский язык нужно? Ты же знала до того, как ехать английский язык, правильно? Какой-то был уровень?
Да, я знала, хоча я ніколи не займалась додатково англійською. Я почала займатися додатково англійською десь в місяці жовтні, того що я чогось терміново вирішила, що мені треба поступати за кордон і по срочній програмі вчити англійську. Цього було недостатньо. Я приїхала сюди з рівнем B1, B2. Я не читала книги, я не могла, я змушувала себе дивитись фільми англійською, але нічого не розуміла. Приїхала сюди, і десь через місяці два я вирішила подивитись фільм англійською і зловила себе на думці, що я абсолютно все розумію. Тобто мені дуже легко дивитися. А потім я пішла в магазин, купила собі книжку англійською і прочитала книжку англійською.
І все зрозуміло.
Да, і все зрозуміло. Тобто в середовищі, коли тобі треба говорити, в тебе немає виходу, тебе питають, тобі треба щось відповісти. І ти пристосовуєшся до цього. Англійська дуже швидко.
Тому дуже важливо до того, як виїхати з країни, знати і.
Да, звичайно.
Так, на базовому рівні потрібно знати все.
От в мене мама. Я думаю, що А2 було би достатньо. В принципі, можна і з нульовим рівнем приїжджати, просто що цей процес зайде довше часу займе. В мене мама приїхала сюди абсолютно з нульовим рівнем англійської, і зараз в неї, в принципі, англійська не дуже сильно покращилася, того що вона не знає цих баз і, типу, англійськомовне середовище нічого не дає.
Тобто
Сестра.
То
необхідно знати базу. А от півроку пройшло вже, от як добре ти розмовляєш зараз?
Да. Я розумію практично, ну, напевно, 95% того, що говорить. Іноді треба постійно концентруватися на розмові, щоб розуміти. Іноді якісь слова проскакують, якщо дуже швидко хтось говорить або з якимось акцентом. Я навчаюся англійською, тобто технічну англійську знаю, можу якісь курси по програмуванню англійської пройти, якісь олімпіади англійської написати і таке всяке. Працюю англійською так само, ці всі робочі імейли, спілкування з клієнтами в онлайн в Zoom. Тобто я би сказала, що в мене зараз англійська більш ніж достатня для роботи, для навчання, для проживання в Англії, навіть для соціального життя.
Оля, ти зараз викладач в курсі English for IT people. Що ти можеш порадити, наскільки це важливо? Що ти можеш казати нашим слухачам?
Я знаю, що англійська важлива не тільки для тих людей, які планують в Англію чи в Європу, чи кудись за кордон навчатись працювати, а й для тих, хто планує працювати в Україні, тому що англійська мова в вашому резюме вам додає декілька тисяч до зарплати точно, я це знаю. І щоб вивчити англійську, треба почати її вивчати.
Угу.
Це все. Прийняти це рішення, що треба вивчити англійську і почати. І тоді цей процес піде.
Так, я ще добавлю, скільки я вакансій, я прошу вибачення, добавлю, скільки я вакансій дивився, майже усі потребують англійської мови.
І, звичайно.
Мінімум B1. Це мінімум.
Угу.
Тобто, Оля, продовжуй.
B1 – це не такий і високий рівень, його легко досягнути, в принципі, якщо систематично навчатися. Найголовніше, напевно, вивчення англійської – це не боятись помилятися. Бо якщо людина боїться помилитися, навіть якщо людина приїде в Англію, вона не буде говорити, в неї не буде ніякого прогресу, того, що вона боїться. А прогрес – це завжди помилки. Поки ти не помиляєшся, ти не можеш виправити своїх помилок і стати кращим.
Так що запрошуємо всіх бажаючих приєднатися. От Оля зараз викладач в курсі English for IT. Будь ласка, приєднайтеся.
Да, я представляю комунікації і не тільки в сенсі розмови, акценту і цього всього, а й в плані того, що я розповідаю, які англійці, як з ними правильно спілкуватися, взагалі в англомовному середовищі, як себе поводити, як спілкуватися. Такі розмовні варіанти англійською мовою, а не ті, що в підручнику. І оце все.
Артем?
Оле, я тебе спитаю більше про життя в Англії. Ти працюєш, як казала, в англійській компанії, можливо, працювала в команді. В які взагалі англійці з себе? Чи легко з ними знаходити контакт взагалі? Які плюси і мінуси?
Англійці, вони, звичайно, відрізняються сильно від українців. Це абсолютно інша культура, інший менталітет, до цього теж треба звикнути. Але чим мені подобаються англійці, вони дуже ввічливі. Іноді <laughs> трошки бісять, але вони дуже ввічливі.
І коли ти працюєш з англійцями, вони зроблять все, щоб тобі було комфортно. Тобто абсолютно з цим немає ніяких проблем. Контакт класний зі всіма. В команді я працювала не один раз. А в компанії всі класно до мене відносяться. У мене, до речі, більше в компанії не англійців, а людей інших національностей. Це теж, до речі, коли ви приїжджаєте в Англію, знаєте англійську, але ви ще ж знаєте українську мову і російську мову, а це вже три мови, то на роботі теж це плюс. Тут в Англії, бо англійці іноземних мов не знають практично.
Ти працювала...
Так що іноземцям тут легше навіть, напевно, знайти роботу, ніж англійцям в якомусь плані.
До речі, а те, що ти знаєш ще російську та українську, це додає тобі щось до зарплатні?
Ой, я не знаю, чи додає, але це явно плюс в резюме.
Потрібно задати це питання.
Так. Певно, роботодавцю буде некомфортно на нього відповідати, та все ж таки, якщо вже піднялися, то давай. Ти до цього працювала... Ага.
Думаю, що додає шансів на пошук роботи.
Да, в резюме це дуже важливо буде вказати, ну, без цього буде важко.
Ну, без англійської важче буде, в принципі.
Без англійської важче, ніж... Ну, якщо ти взагалі не вказуєш мови, то тобі важче вдвічі. Я би повернувся до початку нашого, де ми сказали про стартап і про твою нашу участь в ньому. Чи робота в команді на стартап допомогла асимілюватися, можливо, більш звикнути до роботи в реальній команді з реальними проектами?
Да, це, до речі, дуже класне питання, бо перший місяць війни я сиділа як овоч, нічого не робила. Для мене це дуже непритаманно. І тоді, коли почався стартап, він мене витягнув з цього такого стану. І якраз стартап, який ми робили, я трошки два слова про нього скажу, це ми збирали гроші і техніку на допомогу дітям з України, які переїхали в інші області чи за кордон і опинилися без техніки, без комп'ютерів і без змоги продовжувати навчання онлайн. І цей проект мені дуже допоміг в плані того, що я знайшла чим себе зайняти, і в плані того, що це, напевно, був перший такий проект, в якому я працювала реально в команді. І я вперше тоді зрозуміла, в чому сила роботи в команді, бо до того я би все робила сама, мені команди не треба, я краще сама зроблю, я знаю, як зробити, можу зробити. А потім, коли в команді спробувала працювати, і реально велика команда, і в кожного є якась задача, І ти розумієш, як воно класно все складається. Є такий, це ж коли ти працюєш втрьох, це додається ще оця синергія, і ви робите роботу як в чотирьох. Є такі всякі математичні розрахунки.
Double energy, triple energy.
Угу. І да, в плані.
Коли ідеї доповнюються там. Це взагалі-то основний принцип Силиконової долини, де люди збираються в команди і так виникають дійсно і стартапи класні, і ідеї класні, чудові просто.
Да.
Тобто це дуже дієвий спосіб, але чи важко було тобі навчитися довіряти команді?
Ні. Просто стартап.
Дійсно, бо мені, чесно кажучи, так. Це
Можливо, було би, але стартап — це був такий масштабний проект, і я тоді зрозуміла, що я все не зможу зробити. <laughs> Абсолютно ніяк. Ну, і в мене і не було такого бажання, того що я знала, що є класні люди, які в чомусь розбираються краще, ніж я розбираюсь. І краще їм це довірити.
так, дійсно.
А ще у мене питання. Ти працювала з Антоном, з Артемом, і зараз ти в Англії працюєш, навчаєшся. Що ти можеш порадити тим, хто зараз в Україні? Тобто вони шукають програми, якісь гранти, де шукати, що ти можеш порадити, на що звернути увагу?
Для тих людей, хто хоче спробувати навчатися в іншій країні, особливо в Великій Британії, наразі є проєкт для дітей 16 років. Тобто, якщо вам є 16, ви можете знайти хост-сім'ю, заповнити документи, подати на візу, приїхати в Англію, жити з хост-сім'єю, поступити в школу і навчатися тут. Це все абсолютно безкоштовно, легко зробити, головне – це захотіти. Тобто для дітей 16 років зараз є великі можливості в Англії. Єдине, що старша школа в Англії передбачає 2 роки навчання. Якщо вам 16, ви хочете, то ще 2 роки потрібно буде вчитися тут, перед тим, як вступити в університет. Або також університети зараз по всьому світу відкриті для українців. Я знаю дуже багато моїх друзів, які випустились з 11 класу, поступили в університети по світу навколо. І це насправді круто. Так що головне – це пробувати шукати.
Дякую.
А з-поміж яких країн у тебе, ти кажеш, однокласників, які країни зараз, можна сказати, на хвилі популярності?
Я <laughs> думаю, що Польща, напевно, найпопулярніша серед українських вступників.
Ну, Польща це навіть вже можна не обговорювати, то як даність. Це база.
В мене є багато знайомих в Німеччині, але в Німеччині, наскільки я знаю, там велика проблема з навчанням і з пошуком роботи, тобто працювати або навчатися треба знати німецьку.
І з пошуком жилья, там дуже велике це проблема.
Да. Там просто багато українців з початку війни.
Теж я знаю.
В мене є подруга в Австрії, але в Австрії теж, власне, школа англійської. Вона знайшла школу приватну, ой, в Австрії <laughs> школу німецької, оговорилася, але вона знайшла приватну школу англійською мовою. Є друг в Норвегії, точно не знаю, напевно, навчатися там теж буде в університеті. Знаю людей, які поїхали в Америку навчатися в університети. Різні.
Чи дешево це зараз взагалі?
Вибач?
Чи це зараз, чи підходить це, для яких це людей? Це дешево, це більш для, ну, дороге така опція така.
Зараз абсолютно для українців питання не в грошах. Тобто я впевнена на 100%, що якщо дуже сильно <laughs> захотіти і пошукати трошки, промоніторити, можна знайти дуже багато можливостей безкоштовних.
Так.
І люди думають, що я в Англії і це дуже дорого коштувало сюди приїхати, але насправді ні. Все безкоштовно, школа безкоштовна, проживання було довгий час безкоштовно, ми жили з сім'єю, зараз з'їхали на свій будинок. Але, в принципі, це все можливо, все безкоштовно. Так що головне – це захотіти.
Дякую, Оля. До речі, дуже гарно виглядаєш. Бажаю успіхів. І в кінці у мене таке питання на нашим слухачам.
Дякую.
На вашу думку, нам які питання потрібно в наступному інтерв'ю поставити нашому гостю? Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, якщо сподобалось інтерв'ю. Дуже важливо Якісь коментарі залишити. Одне слово «дякую» – це дуже велика підтримка для нашого каналу, для швидкої перекваліфікації. І я дуже дякую, що приєдналися до нас сьогодні в цей вкрай важкий період. Дякую тобі, успіхів.
Дякую вам, дуже приємно було поспілкуватися.
У нас на інтерв'ю була Оля. Дякую тобі за те, що приєдналася. Дійсно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Більше лайків, більше мотивації, більше інтерв'ю.
До зустрічі!
Всім дякую. До зустрічі.
Бажаємо всіх успіхів. До зустрічі.